Ви кажете, комунальна служба, так? Да? А, а чи що? Комісія міського. Комісія, а ви чим ви вас повсприяли, може, щоб машину можна десь було поставити? Скажіть, будь ласка. Де от йому поставити зараз машину? Є садовий, здавати йому питання. Ну, то чекайте, то хто має цим займатися? Я маю займатися. Я просто громадяни йду. Я взагалі почав говорити. Ви мене перебили, добре? Я бояв старший. А, то ви, значить, вам можна перебувати, так? Валова, да? вулиця Валова, відкрита зона паркування. Скажіть, будь ласка, які спеціальні вас забирати? Я вам покажу, що вона багато більше в порушення машини стоять і ви їх не забираєте. Чому? Ви, е -е -е? Знаєте, ви знаєте, що забирати машину мають право тільки якщо вона суттєво перешкоджає дорожньому. Не просто стоїть під знаком. руху транспорту. Оця машина суттєво не перешкоджає. перешкоджа. Ну, так, ви мені поясніть суттєво, це коли тут буде коротко, і ніхто не зможе приїхати. Расшири, ви, в так, ви нам заважаєте, корот, ви нам заважаєте, подивіться туди. Мерседес нам стоїть на машинах. Дивіться, Тойота стоїть, бачите? Мерседес. Вон там Volkswagen стоїть на перекресті. Що ви відділи? Я прийду, а, а, я. а ця машина. А, ну да. Ваша Ваша машина. Уезжайте, вы под знаком, вы нарушили. Ви прав. Это 10 минут. Все нормально, все нормально. Які працівники влади? А де працівники дає, які мають цим займатися? Де працівники дають? Ну от, ви правильно, вони ходять, фоткають, визивають. А де працівники дає, які мають все фіксувати? Вон. То що мені їх кликати сюди. А вони тут вами добавляли. Ну правильно, а я бачу, що вони втекли просто. <coughs> давай лежать. Давай. Ладно, переплять, давай. Mm. <проб> <проб> От, дивіться, таксі паркується. бачите? А чому ви, Бачу... ви відходили? Дивіться, бачите, паркується таксі, так? Можна звичитися на кухню. От паркується, забираємо його. Забираємо, ідіть, от я тут. Зачекайте Заберіть машину Угу. Знак бачив? Чи йому можна? Йому можна заїжджати сюди? Знаки його взагалі треба вже зняти. А, значить, він незаконний. Але зараз вроді би є перевага знаку, чи немає? Скажіть, будь ласка. Зараз ще перевага. Чи немає? Чи немає знаки? Зараз взагалі немає ніякої переваги. Є місце паркування. Добре. Ну, той знак. ну скажіть, будь ласка, то той знак, значить не є дійсний. Давайте викликайте сюди, будь ласка, дорожню службу, яка буде ліквідовувати знак. Ви мені поясніть, як на то паркувальне місце заїхати? Я питаю ще раз, якщо стоїть знак, який забороняє в'їзд сюди, да? значить його маємо демонтувати, так? Якщо ми йому не демонтовуємо, значить треба домалювати стрілку в цю сторону. Якщо ні, викликаємо, Ні, ви то не будете виясняти. Тому що вже він стоїть скільки років? вже тут Значить, ви викликаєте зараз дорожню службу і знімаєте. Я не знаю. Скільки я не приїду до Львова, ви постійно... Перший раз. Я не кажу іменно ви. Ви, ви перший раз. Тут вас стоїть? Тут, тут. Значить, тут ви треба викликати керівництво. Викликайте сюди будь ласка, керівництво. Для чого? Як це для чого? Ну як ви не можете нічого рішити, викликайте будь ласка керівництво, хай демонтують той знак. Якщо вони не будуть його демонтувати, значить не пускаємо сюди ніяку машину. Добре, значить не будемо пускати. Значить викликайте, давайте так. знімаємо знак. Дорожна служба, ліквідовуємо знак. Ну то чекайте, ви, сюди, ви тут стоїте для чого? Знак є одне. Поки він стоїть, значить він тут функціонує. правильно? Тут виходить, що він не дійсний. То для чого він стоїть? Скажіть, будь ласка. Чому витікає? Я витікає? не розумію просто цього. <ріху> Ні, Ну реально, реально, скажіть. Знак не дійсний. То тоді чому сюди не можна заїжджати? Значить можна знайти. Значить, то що тоді знак? Демонтуємо. Прошу, то, дорожня служба. То, будь ласка. Прошу. А хто має це фіксувати? А? Я ну так ви що Чи от, ви от жінки мають чомусь тут, а то от і Ну Почекайте. Ну знаки Дорожна не уяву, служба, працюють, даї, добре, я встановлював. затверджує дає. Затверджує дає. Значить, ви маєте видзвонити сказати, що цей знак не є дійсний. Викличте, кличте будь ласка, дорожню службу, хай його демонтують. І то негайно, тому що ви будете тут стояти далі, і цей знак буде стояти тут 10 років. Куди ви їдете? Скажіть, може, будь ласка. Може йти там стоїть знак, який забороняє сюди в'їзд. Ви бачили? А? Товар вигружаєте, добре? Ну, хай товар, будь ласка. Товар має право. Має. Але чому таксисти сюди заїжджають? Ну ви пускаєте сюди такси. А чому має право? А, а, а як це? Значить, товар не має права заїхати? А як? Товар ну, скажіть, Знак, поворот право Товар не має права заїхати. А давайте хай стає там і розгружає. Що він, пошку... він зробить? Перекриє рух. Ну, так. Ну, Значить він може заїхати чи ні? <гум> скажіть, вигру, скажіть вигру, будь ласка, товар. Товар. під кирпич <гум> може заїхати товарна машина, товарика буде вигружати? Може? Як це ні? А, а для чого тоді право дорожнього руху, які кажуть, що можна? Можна? Ну, чекайте. Я, можна? Я, так... можна, а скільки ви робите ДАІ, Скажіть, а спише, <гум> <гум> так, що можна. Скажіть, будь ласка, скільки ви робите вдає? Ну як це? Яка різниця? Може ви не знаєте право дорожнього руху? Ні, ну я так бачу, що ви не знаєте. Давайте ми почнемо так по давайте по порядку. Що вам потрібно? Нам що, що потрібно да. негайно. Ви самі сказали на камеру, що той знак не є дійсний. Викликаєте. я так рахую, то на мою думку, бо закрили дану вулицю заїзду на площу Ринок. Колись заїзяли? по покруг. Якщо ви Тепер, так рахуєте, значить ви маєте все. викликати Добре. дорожню службу побачиш, скласти, скласти протокол на цей знак. Для того, якщо він є я, дійсний, я, як то, не є дійсний, його мають демонтувати. Добре, не Це буде складати. Буде. Значить, ви маєте зафіксувати то. Чи ні? Тайна, в кінці зміни повісти, рапорту. Викликайте, будь ласка, сюди керівництво, керівництво. Якщо ви не хочете особисто його знімати, викликайте я його керівництво. Особисто повинен знімати? Так, да, там є знак, що сюди заборонено в'єсла. Але він каже, що він не дійсний, але знак є, розумієте? Тут виходить непонятка трошки. Він каже, що можна, що можна, а він сам не знає, розумієте? Тут от в чому суть. Викликайте, будь ласка, своє керівництво бай будемо бай рішати. Бай є запис, на який ви сказав, що бай він бай може є недійсний. Ну то тоді для чого бай це робити? Це моя думка. Я вам поясню. Ваша думка, вашу думку, ми будемо обговорювати вже далі. В суді та нашу? Як це нашу? Ну тому що він не перешкоджає руху. Ні, хай випікає керівництво, хай визиває е, службу автомобільних доріг, хай знімає, демонтують знак. Для чого ДАІ стоїть на місці, де знак стоїть заборонено, в'їзду і вони пускають сюди автомобілі. А я не виду, Розумієте що? суть, да? так? Просто... В'їзд заборонений, ну, я... а він пускає. Чи заїжджати, чи не Просто зрозумійте, що він каже, що він тут вообще не потрібен. Для чого він тоді стоїть? Чому його не демонтують? Але зараз ви заїхали можна, а другий заїде, вони знімуть гроші. Розумієте? Перше показує, що їйти не можна. От скажіть, будь ласка, паркування, наприклад, є перехрестя, так? Згідно правил дорожнього руху, пункт 15-9. Паркування забороняється де? 10 метрів від перехрестя, так? Скажіть, будь ласка, цей автомобіль припаркований? Той автомобіль припаркований, Тойота Cruiser припаркована, чи то Lexus припаркований? От, визвали для того, от, ви визвали. <звучить> ну коли ми стояли з боку, той автомобіль припаркувався, вийшла людина і пішла. Ви нічого Я не посприяли. Я цього не бачу. Ну а ви що Я робили? Ви пили припула. каму або курили. Місті, вот, що ви робили? Ви да, ми стояли тут, ви ви збіяли, збіяли, ми дивилися за. Ви навіть тут стояли, і бачили, як паркувати. І ви нічого не робили. Чим зробили. Ага. Так, ага. Ні, а ти видимість, ти видимість, ти видимість ти наприклад. От дивіться, о, дивіться, ти припаркований без маяк, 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 це це маяк. Це називається маяк. Оце маяк. Добрий день. О, починається. От включили ми, це так? Маяк. Ви зупинилися з порушенням правил дорожнього руху і включили маяк через пару хвилин. От дивіться, ваш інспектор. Да, нам нема що робити, чесно. Вам нема що робити, бо ви нічого не робите. Це ваше керівництво чи ні? Скажіть, будь ласка. Ні, так? Да? А яка... скажіть, будь ласка, вашу екстрену ситуацію, що ви стоїте зараз порушенням правил дорожнього руху. Яка у вас невідкладна ситуація? Що ви порушуєте правила дорожнього руху? При чому тут маячок. У вас, значить, має бути невідкладне завдання. Яке у вас невідкладне завдання? Покажіть, будь ласка, наказ, що вас сюди прислали? Прислали нас сюди. Прислали. Хто вас прислав? Так, коли... До евакуатора. До значить, так. ви можна ставати, порушувати право дорожнього руху? Евакуатор там взагалі. Дозволяє. Дозволяє, так? так. Вон там є евакуатор, їдьте до евакуатора. Дивіться, куди ви їдете, ви перешкоджаєте руху. Ви чуть не создали експ Ви сюди, будь ласка, керівництво я ваше. Позвонив, поясню, вже, так? Дивись, це скільки метрів на пішохідному переході? Тут боже я не приїду. Подивись, скільки метрів? А тут, що, є метри? а тут нема, тут пів метра. いいことですごく大丈夫で

Рух прямо і рух налізу, так? так. Сюди заїжджають прямо автомобілі. Можу, так. Стоять автомобілі, інспектор стоїть, автомобілі заїжджають під знак, інспектор нікого не зупиняє. Чому? Скажіть, будь ласка. Можна всі машини зупинити. Ні, то, значить сюди можна заїжджати чи не можна? Скажіть, будь ласка. Ну дивіться, машини зупинять. заїжджають. Інспектор не може зупинити 5 навіть, має право политику, я вам не кажу за зупинку, я вам кажу за заборону в'їзду. От сюди заїжджає автомобіль, інспектор так, стоїть. Інспектор, О, ну. він може не звернув увагу. А як? Я вам показав, а що так, не звернув мобіль, увагу? він автомобілі сюди пропустив. Покажіть. я вам покажу зараз. Просто є відеозйомки. Закінчити відеозйомки, я вам все покажу. Він Кази одних жат, пропускає, мілі, а од них відправляю. Стоп, а для чого тоді-то знак? Почитайте, давайте виписуємо. Є якась проблема? Є проблема. Знак цей дійсний чи ні? Знак. От проблема. Знак то дійсний. Значить дійсно, інспектор на камеру, коли да, я підійшов. Є, просто у мене ти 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 коли інспектор підійшов, я до нього підійшов, кажу, цей знак їсти, він каже, що він взагалі тут не потрібен. Інспектор сказав, що він тут не потрібен. І інспектор не може вирішувати тут. Ну, він... Це інспектор потрібно. Добре. Добре, інспектору я сказав, якщо цей знак тут не потрібен, хай він викликає сюди. Служба автомобільних доріг або ще когось, який має зафіксувати, хай рапорт, хай цей знак знімає, демонтує. Так, має бути чи не так? Скажіть, будь ласка, якщо він є дійсний, якщо він не чинний? Для того, щоб визначити, дійсний чи ні, для того робить спільна комісія з власниками знака, спільно здається. Добре. добре. Ми тоді, не тоді Для чого сказати... ці автомобілі можуть сюди заїжджати, якщо цей чому знак є дійсним? Для чого знак? Хто він сказав, що він не може заїжджати. Ну, Автомобілі заїжджають, і... а інспектора стоять з боку От, вже... і не перешкоджають їм, розумієте? Вже, так, що вже півдня ми тут стоїмо. От ми стоїмо Доблядання тут вже годину цим мінімум. В не не першу наблядали. чергу представники звертають на більш грубі порушення, а пізніше вже на більш дрібніші То виходить, перевага знаків зараз немає. Якщо знак стоїть і він повернув, це не буде вважатися. Це так? не так, порушення. Подивіться, заїхав гольф таксист заїхав, став, розвернувся, став. Нормально. Заїхав другий став, Вон, Астра стоїть, заїхала, стала, коли інспектора всі їх пропускали. І ми це знімали і це бачили. Розумієте? То я не розумію. Я Просто не розумію, можна чи не можна. Ну от, чому Якщо є знак, значить, треба значить, не можна Правильно, значить, тоді кличемо інспектора і хай розкажуть, коли вже після того, як ми прийшли, він вже сюди нікого почав. Інспектор перший час робити, що тут затвори. Скажіть, будь ласка, інспектор цей стоїть тут перший раз? Я вам просто пересув, що в першу чергу не можуть історики, щоб бути нормальні травми. Але оцими заїздами сюди, один заїде, другий заїде, здається, затор. Дивіться, як він стоїть. Добре, ваша пропозиція. Наша пропозиція. Чому коли під'їжджав Лексус, ми стояли, зупинився, який нормально, щоб було демократично. Правильно, от коли стоїть Лексус, він стоїть з порушенням правил. Правильно, а коли виходив водій, чому інспектора нічого не зробили? Коли під'їхав Мерседес, коли під'їхав Мерседес на аварійці, він стоїть, бачите? Він вже стоїть півгодини. Чому вони тоді не зреагували? Чому машину, а як просу, не а, я не чому це водія не має? Якщо ви діли, що пана не має зробити і щось присутність водія, я так виїжджаю. Правильно, але ж коли вони водій стояв, ставав з порушенням, він нічого не робив. Машина стоїть з порушенням, не вона не віде? перешкоджає ніяких не робить зафонів. Вони з реагуватором забирають ту машину. Яка не Та, в в я я так, вам скажу, я вже я, я знайомий з діяльністю евакуаторів, вони обирають найкорощі машину. Тобто, тоді, тоді, дивіться, ми тут стояли day, тільки day, що, от заїхала Астра підійшли. Я би забрав я відчаю. Правильно. Там, Там має їхати коляски, глянь на ту машину. І що людина є бідна? Подивіться сюди, от заїхала Астра. Інспектор Юста. Розумієте. Дивіться, дивіться, що перед нами? Він зробив собі фішку, заїхав став. інспектор підійшов, він повернувся, за і пішов. Все. Що зробив інспектор? Давайте запитаємо нього. Інспектор. Сюдай. Такі фішку забрали. Потім людина підійшла, що в окулярах йому зауваження зробила. Оцю астру випустили що? Вон чорна астра. Вона пояснила, що вона привезла обладнання. Яке? Тобі чому вони вийшли двоє до Віденської кави, інструменти? Що вони йдуть працювати туди на віденську каву? Все. Вони показали якісь документи. А? Вони мені Ні, пояснили. Ми, Ну чекай, вони просто пояснили. Туда? Собі стали їдуть, і що вони, і чому вони можуть все? Значить, і можна. Ну так? а виходить так. А де він прибавуватися? Приперекується тут. Виникає затор. Добре, тепер далі. Тоді, значить, цей знак потрібен чи ні. Тоді На хай думка, всі заїжджають. я вам вже пояснив. Ви сказали, Він що сюда... ні, я вам вже поясню. Він свою думку, власне, висловили. Він не може сказати нам... Ну, то, вам. Тоді такати, ми стоїмо тут за руки, виганяємо всіх звідси, і сюди більше ніхто не заїде. От, а, фашин, як мають машини заїхати? З тої сторони, От, там стоять... — твай... От, Якщо людина... — вони тільки Єсли сюди не можуть заїхати. Тому що Заїхав один, не пустив, другий пустив, третього машину. Якщо в в відчучувати, а якщо тупо приготувати машину, хочеш походу, може сказати, дивись. Він про нас Мерседес при нас ставав. Так само. У вас всі так само? Всі так само при нас ставав. Оцей на Гольці так само заїжджав. О, дивіться. Я питаю. Це не порушення? Ви стоїте в одному полі? На перекресті, це не порушення. Якщо такі собі їжі. Отак, як з цієї сторони. він состав мені погано виділю, розумієте? Ні чи ні? Скажіть, будь ласка, пункт 15.9. У нас правила є і правил немає. У нас багато правил немає. То для чого тоді потрібен інспектор корпус? Якщо вони все одно порушують, Є проїзд. Військові працювали, розумієте? Він не можна туди мати. Так, можна Не ну, можна не до нас, що закупити. Подивимося. Або цей, а вот гольф, таксіст, заїхав, став. Можна? І ви з ним стоїте, розмовляєте. В таксі стоїть, Червон... Майка з червоними рукавами. Вони стоять разом, стоять, п'ють каву. Таксі заїхав, стоїть. Йому можна. Ми, ми тут були навіть з 10-ї години. Якщо Два рази всім, Якщо можна всім. Якщо не можна, то не можна. Я Роз... розумію, так, да. якщо людина привезла товар, там ще щось, якісь питання. То ви подивіться, весь центр у нас влітку порушення право Ми Не може інспектор розірватися на себе. То тоді інспектор має і? писати рапорти, хай видають парковки, ще то щось роблять. Але тоді для чого цей знак? Я не розумію, просто цього. Якщо сюди можна заїжджати, знімаємо знак. — Значить, Є, рапору, є питання, питання, є питання. Ми, будемо це питання вирішувати спільно з власником ми напишемо їм листа, Коли? Знаки. Коли? — Вже в понеділок приходить дані. В понеділок ми йдемо подивимось. Якщо немає необхідності в тому знаку, значить ми на порталі. Добре. Добре. Якщо в понеділок. Добре. Кому? На якого начальника? Галицька районна адміністрація. Скеруємо листа. Вони є власниками всіх дорожніх знаків малийського. Oh значить, цей знак на даний момент є дійсним, так? На да. даному момент, що Ми стоїмо далі і будемо знімати дії працівника. Якщо він буде сюди пускати автомобілі, то вибачайте, виключимо знову і покажемо вам відеозапис, який зараз є, що він пускав сюди автомобілі. І далі. Ви хочете сказати, що інспектор тут буде сім'ї стояти. Ну, якщо інспектор зараз стоїть, значить він має обмежуватися на рух, так? Ні. Мене не залежить це, от є в чому суто, розумієте. Для чого він тоді розривається біля будку? Як Отак от, так О, от стоїть. розумієте? Для чого? я е, тут захнято. Інспектор. Давайте ми не будемо зазнято. зараз умнічити, добре? Знято, не, не, не заснято, але Як це ми, все, все було бай... Ви стояли разом з водієм таксі. Оце не Гольбі. Зараз з вами стою. Який з порушенням стоїть? — стоїт. Я не стоїть з порушенням. Якщо Славій заборонений, то я не з порушенням. А він стоїть з порушенням. Тому що він стоїть порушенням правил дорожнього руху, пункт 15.9. Якщо ви знаєте такі правила пункту. Так, я з вами згідний. Для чого було. одного пропускати другого дрони пропускати… Як нема, то тут навіть все зазняли. Одних пропускаємо, одних не пропускаємо. Всіх їду відправити. Бо що там кого випускають, кого не пускають, то тобто, треба щоб Ба, я, я що вкласти. Правильно ви ще скільки щоб... Ба, сказали. Всі однеї ти не вправляє, то я в чолі, якщо Лексус має проїхати, а я буду їхати, на живулю, я не маю права проїхати. Бо він мене штрафує, бо я не живу. А якщо я завтра буду тут на бензи їхати, завдяки нам заїхав Соборкамери. Що мені класи, як туди да, і приїжджати просто. І не дивитись, що він там паличкою мені будемо показувати. Чи як? А як <плес> випаде, може так? Дивиться і до крайно, подариватися, ну, повірте. Со <плес> сторони, подивиться, вони не розриваються, чесно слово. Не розриваються. Один пішов туди. <плес> його тут. Зараз... Я, я згідний, я згідний, я згідний. але тоді, якщо інспектор дивиться за. Як воно правильно говориться? То зараз <плес> я не кажу вам звідси йти. Я кажу, якщо сюди забороняється в'їзд, значить забороняється. Але він стоїть де. Він стоїть тоді, тому що він просто встане там. А от він стане там. Ну от. От Води. Отак сім'я. Отак сім. Значить, тоді в шесть. Я робив, а я хочу таке. А відсувається служба автомобільних. Що достановуєте? Служба ти зараз у нас їм треба в цільного ставити. не можемо нас, коли мають їх. Я в понеділок подзвоню до керівництва я буду вставати. Щоб описатися. Розумієте? Ми все одно будемо в сюда. понеділок і побачимо. Я, я не кажу, його в понеділок вміють. Я кажу, я що в понеділок. Але самі подивитися, чи ви зверталися, чи ви не зверталися. Але є проблема. От тут не справа. Але це зараз ряд. Я йде. Машинку порушення, яка не хочеться, вона стояла на метрів Так, можете навіть. А його кодер забирає, то вони перешкоджувають. А, вот тут стояли дві, вони прийшли і поїхали. А прийшли люди, невідомо їх доважка, потім ухвалили, каже, ми їх забираємо. А хто тут такі, невідомо. Ні. А працівники міліції пішли. Як положення охорони міської ради, що евакуація повідомити, там складку місії, там виходить на 15, та чоловік. От тут машина. Перешкоджає, правило. Right. Там далі стояла, але ми трохи. Зараз знаєте, якщо він туди розкову не ділянку. Він перекладає, зараз там сітей, є відео так само. Там невоплата сюди під'їжджає з метою, машина включає через хвилину маячок і йде рішати. Коли йому завод викладажу, я не знаю. Прийшла і порада, не знаю. Я Терміново звідси. Я начальник відділу організаційного. Так, прокуратуру, початок. Але так само він стріляв, що ви там будемо вже назвіло. Давайте не сприйшло. Ні, ну тут я перший раз, ми тут спектр, треба говорити про здоров'я спектром. Він Я, наприклад, перший раз Добре. ми зупинили, ви, Інспектор зупинив тут автомобіль, перевіряв, звоїла воду, кутівка. Воду, Отут, кілобагажник, які підходи, зірява грядки, ось от прямо. У мене є відеозапис навіть на телефоні. Я вам покажу. Я вам покажу зараз. Ну Розумієте, вони просто нагло порушують самі. Не то, що він зупинився, але нагло порушують. Я вам зараз покажу топиться. Та, ви виявили, Добре, право, тоді, або, тоді, і... тоді так. Якщо інспектор тут стоїть за, за регулюровкою дорожнього, то <поцентрі> <'язки, так>, що правильно <поцентрі> має регулювати, так? а <поцентрі> не одну, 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 ні, так? <поцентрі> так. Все, я нічого. Так, Він один, він не може бігати <поцентрі> розриватися. Я згідний теж. <поцентрі> Але ну, якщо сюди заїжджає автомобіль, то немає. бачите? он він заїхав. О, бачите, он поїхав. А по-друге інспект передає. І зараз нічого не буде. Не нічого, не буде. нічого не буде, нічого не буде. Просто тут. Я вже замітив, не перший раз, що зупиняється поруч. Замість будуть спорудку. Це навіть можливо підозрілитись. Вони самі роблять ці затори. не, не затор. да думаю, що вони Я вам зараз покажу спеціально. Ця... Я вам зараз покажу. Ця... Добре. Добре.